Мають вони функцію бути, розвантажувати і дозволяти бути дієздатному військовослужбовцю.
А звідки церква ця амуніція?
Ця амуніція замовлена на тут українських заводах через різних, скажімо, фахівців, які цим займаються. І також, коли вибирався тип чи інші речі, командири безпосередньо обирали, що їм тактично, і тобто мали нагоду самі замовити собі те, що їм є потрібно і що буде служити, щоб ми не купляли якісь речі одноразові, просто марнуючи кошти, чи якісь таке, чого їм не потрібно. Отже.
У скількох церквах?
Тобто це і була збірка на території цілої Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Тобто фактично ціла Тернопільська область, всі греко-католицькі храми долучалися до тої збірки, вони складали як свою пожертву, так і фактично пожертву продуктами, тобто які ми передавали, як владика вже сказав, декілька тонн військових продуктів ми передали на полігони поблизу Києва, де формувалися туди перші батальйони Національної гвардії України.
За останні 3 місяці,
Це останні 3 місяці ця діяльність, очевидно.
Ви можете сказати конкретні цифри? Декілька тонн – це дуже загально, там може 10 тонн, ви не можете, ну, а скільки бронежилетів?
Я думаю, до 8 тонн ми передали.
8 тонн.